Ви ж самі мені постійно пишете, що нічого не можна там доказати, що злочинність, корупція і таке інше. Ну от, тепер будуть докази.
Не дозволить злочинцю уникнути відповідальності. Цілодобовий відеомоніторинг осягає вулиці громади, лікарні, коледж, школи та дошкільні навчальні заклади. Найцікавіше, що камери з комерційних структур теж можна під'єднати до системи Smart City. Головне – це бажання власників тієї чи іншої будівлі. Таким чином, мережа може розширюватися. Спеціальні дрони, які дозволяють швидко отримати зображення з тієї місцевості, куди важко дістатися землею. Величезний плюс саме цих безпілотників – вони оперативні, можуть долетіти швидко у будь-який куточок міста, та автономні, виконавши завдання, самостійно повертаються до спеціальної бази, де відновлюють заряд батареї.